Суворіший контроль, кращі дороги. На Закарпатті з'явився перший зчитувач тахокарт з вантажівок. Нову спецтехніку вже випробували співробітники Укртрансбезпеки. Як допоможе автоматизована перевірка зменшити Д Т П на закарпатських дорогах та повернути їх до кращого стану? У матеріалі Вероніки Мороз.
Майже півтори тисячі порушень виявили інспектори Укртрансбезпеки минулоріч. Всі вони стосуються дотримання перевізниками вимог Європейської угоди щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які виконують міжнародні перевезення. Найчастіше водії нехтують правилами режиму праці та відпочинку або ж взагалі вимикають контрольний пристрій тахограф, який фіксує відповідні дані. Та виявити ці порушення вдавалось не завжди. Зараз в краї з'явився перший зчитувач, за допомогою якого без особливих зусиль можна побачити весь графік роботи водія. Закарпатська область стала першою, де випробували спецтехніку. Це зумовлено тим, що в прикордонних областях трафік великогабаритних автівок міжнародних перевізників найактивніший.
Є тахограф, так, який фіксує всю діяльність водія, так, є картка, яка е, е, зчитує, є зчитувач спеціальний і є зв'язок з комп'ютером. Да? В ітогі ми отримаємо е, чітку роздруківку, да, з всіми порушеннями або без порушень роздруківку е, діяльності водія.
Від початку дві тисячі сімнадцятого року число порушень такого типу вже сягнуло тисячі трьохсот випадків. Для порівняння, за весь минулий рік їх було менш ніж півтори тисячі, а сума штрафів, сплачених порушниками за дві тисячі шістнадцятий рік, досягла восьмисот тисяч гривень. Такі порушення нерідко призводять до Д Т П. Провірити техніку в дії вирішили на першій же вантажівці.
За результатами інформації, отриманої із тахографа, програмним забезпеченням порушень режиму праці та відпочинку водія не виявлено. Робиться тільки роздруківка, відповідно, видається водієві про те, що перевірка проводилась, порушень не виявлено, він може продовжувати подальший рух. Штрафні санкції до нього не застосовуються, оскільки порушень немає.
Водії розуміють важливість дотримання норм перевезень та серйозність наслідків порушень. Однак, за словами спеціалістів, дотримуватись правил здебільшого їх спонукає суворий контроль за кордоном.
Хто не відпочиває, потім пливуть, як говориться, по дорозі. Треба працювати і відпочивати. Ну і за кордоном воно контролюється, і у нас воно контролюється, дороги будуть кращі. Якщо людина везе нормальний груз, то, то воно будуть дороги гарні. За кордоном ваговий контроль у нас практично постійно на границі.
Проходять на цьому пункті і габаритно-ваговий контроль. Допустима норма маси вантажівки – сорок тонн. Все, що понад, руйнує закарпатські дороги.
В Закарпатській області є недостатньо площадок для габаритно-вагового контролю. Якщо ми говоримо, що нам потрібно захищати наші українські дороги, на які виділяються колосальні кошти, і, зокрема, цього року виділяють порядка тридцяти мільярдів гривень для будівництва і для ремонту доріг, то нам їх треба зберігати. Адже в Україні за рік Псуються дороги великогабаритним транспортом більше як на два мільярди гривень.
За умов належного технічного забезпечення управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області зможе скоротити кількість Д Т П та попередити нищення автошляхів. Однак для цього потрібно більше отаких сертифікованих контрольних майданчиків.
На сьогоднішній день ми закінчуємо вже процедури е- тендерних закупівель по габаритно-ваговому контролю. Це будуть спеціальні автомобілі, які найближчі місяці будуть передані, частина яких і Закарпатській області. Як мінімум три такі спецавтомобілі я передам для Закарпатського управління.
На додачу, за словами керівника служби, нова спецтехніка унеможливить корупційну складову в роботі інспекторів, адже дотримання чи порушення норм визначає не людина, а автоматизовані прилади.